Ліцензійний картридж. На картриджі знаходиться контакт фоточутливого барабана, контакт магнітного вала, контакт вала первинного заряда. Чіп для підрахунку надрукованих сторінок картриджем. По закінченню не зупиняє роботу пристрою. Почну з поділу картриджа на дві половини. Для цього необхідно витягнути штифти. Щоб витягнути фоточутливий барабан, викручуємо шуруп. Бокова кришка тримається в цьому місці. Намагаємось обережно її зняти. Дістаємо фоточутливий барабан, вал первинного заряда. Зверніть увагу, що в ліцензійному картриджі запчастини використовуються відмінні від оригінальних. Викручуємо шурупи та дістаємо чистяще лезо. Видаляємо відпрацьований тонер та залишки бумажного пилу. Встановлюємо на своє місце лезо. Вал первинного заряда добре миємо спиртом і встановлюємо на своє місце. Ставимо фоточутливий барабан. Звертаємо увагу, щоб бокова кришка стала на своє місце. Не забуваємо про шурупи. Обов'язково прокручуємо фоточутливий барабан. Переходимо до тонер секції. Викручуємо шурупи. Знімаємо бокові кришки. Дістаємо магнітний вал. Прокручуємо механізм підмішування та видаляємо залишки тонера. Дозуюче лезо миється спиртом. В даному випадку воно втратило свою еластичність і його довелось замінити. Підписуємося на цей канал та ставимо вподобайку. Ущільнююче лезо миємо розчинником. З магнітного вала знімаємо залишки тонера, миємо розчинником. Ставимо втулку. Звертаємо увагу на посадочне місце для шестерні. Ставимо шестерню. Вдягаємо втулку з іншого боку магнітного вала та встановлюємо його на своє місце. Ставимо кришку із шестернями. Притримуємо магнітний вал та відкриваємо пробку для заправки. Використовуємо тонер МПТ-8 300 грам.
Виріз на магніті повинен співпасти із вирізом у кришці. Притримуємо магніт та ставимо на своє місце кришку. Не забуваємо про шурупи. Прокручуємо магнітний вал, збираємо дві половинки, вставляємо штифти. Прокручуємо картридж. На цьому заправку завершено.